Друзі, привіт! Сьогодні в нас магазин «Фора». Скупилися в магазин «Форі», таксист нам привіз. Заказали таксистом, і таксист нам привіз за п'ять хвилин. Водичка моршинська, сильно газована, дві упаковочки. І, ого, хотіла підняти, а воно важке таке, отака фора, отака. Там і не видно. Такий тортик. Тортик смак капучино. Порційний. Тут смак капучино. Такий будемо пробувати. А я... Скільки ж тут його? По-моєму, шістсот грам. Отакий тортик. шістсот грам. Скільки ж там кусочків? Тоді будемо дивитися. Такий тортик. Будемо спробуємо. Водичка моршинська, один і п'ять, нуль цукру, лимон, лайм та м'ята. Такого я ще не пробували ми. Ще такої ми не пробували водички. І моршинська, нуль цукру, апельсин і грейпфрут. Теж такої ще ми не пробували. Таку моршинську то пробували просту, а це слабогазована. А це слабогазована, один і п'ять літра. Тут і м'ята, і лимон, і лайм. А тут апельсин і грейпфрут. Така водичка. І шампанське. Це воно чи фраголіно, чи я не знаю. М- Мабуть, таке теж ми такого ще не пробували. Магазин «Фора». Що такий пак? І пакетик. Такий магазин.
І таке шампанське. І будемо зараз пробувати тортика із шампанським. Він вже порізаний, ножа не треба. Тарілочки дві і вилочки. Тарілочки і, мабуть, вилочки. Зараз відсунуся. Цю воду отак сюди подвину. Ця моршинська, може пробувати хотіли б, то вона, мабуть, не холодна. Мабуть, візьмемо, як він називається. Що ми хотіли взяти?
Друзі, привіт.
У холодильнику Кока-Колу візьмемо. Кока-Колу візьмемо і будемо шампанське відкривати. Так. А як же цей тортик відкривається? Зараз ми зараз цей тортик розпечатаємо. Поки коробочка. Він вже порізаний з такими, такий ось бантик тут ось симпатичним бантиком зав'язаний. Кока-кола.
О, все, мій мікрофон.
Така ленточку, мабуть, треба зняти цю ленточку. Чи мабуть, треба її розрізати, чи як її. Такою ленточкою капучино зв'язано.
Не розв'язується.
Хочу зв'язати? Не розв'язала?
У мене там дергається бантик чи ні.
Бантика нема, вузлик.
А то розріж.
Ще потовчу його тут.
Все воно заряджалося і розряджений мікрофон у мене. Це така зарядка, а в тебе заряджений.
Може, не... Там знаю.
Якось такий заряджу.
Це щось ножниці не хочуть уже різати. Де ж воно?
Отакою ленточкою зав'язано, що так його і не візьмеш. Такою ленточкою зав'язано.
Ну, мабуть, тим блоком питання я одну цю поламав акумулятор. Буде тільки мікрофон.
І такі чималі кусочки. Отакі
Треба мікрофони нові якісь взяти.
такі кусочки.
Ну, я буду Ван Фісен мікрофон говорити буду. Бо мій, мій щось мікрофон уже не це.
Шампанське.
Не, не хоче робити. Ну, я там хотів взяти там якісь, знайшов такі класні. Там я знайшов блогера, там новий канал там з України, про фотоапарати розказує. Ну, він там мікрофони, в нього відео було. Не пам'ятаю, як він називається канал. Він такий інтересний. Зразу щось в Джокера красився, <laughs> а потім дивлюся, щось вже не краситься. Ну, одне відео не покрасився, мабуть. Я зразу подумав, щось, хіба це він буде кожен раз краситися, ще й відео часто випускає. От маску таку красками краса. Ну, я лучше пластикову взяв би.
Вісім кусочків.
Це як сложно.
Такий тортик вісім, вісім кусочків. Капучино. Крем такий кремовий. Десь в мене була чаш, чашка, нема.
Ой, пробка ця така. Воно не стрельне зараз.
Маленької держи.
Ого, воно щось вилетіть може. А вгору не дивись. Ого, бахнув.
Ого.
Може, сильно бахка.
Є такий запах, наче сітрон. Ану. Ану. Угу. Наче дюшест, да?
Да, класний такий, до конфетами чуть.
Якийсь конфетами, наче дюшест.
Хороший.
А як воно називається, ти ж не сказав? Я сама не знаю, як воно називається. Такої ми ще не брали.
Ну, я його бачив в приложенні, я це думав його взяти оце.
Ми сказали, ми сказали таксисту, щоб сам вибрав.
Ні, він назвав якесь названня перше, воно мені так щось не понравилося, ну, на вигляд. І названня не понравилося, я там в приложенні його бачив, а він саме його і назвав. А це таке хороше взяв. Прям всі троє якесь.
Так піниться, таке світленьке. І на, на запах дуже приємне, да?
Да. Да, такий класний. Такі прям духи якісь такі солодкі, солодкі духи такі.
Ану. І такі ці. Це такий на Новий год. Мені таке подобається. Я так сильно газоване, таке, наче я перше бачу, а ти? Теж таке сильно газоване
Таким уксусом чуть.
на Новий рік.
Це настояще. Бо уксусом чуть. Чи вони його можуть так зробити теж не настояще.
А чого уксусом?
Ну воно вино ж в уксус превращається, ти знала? Якщо його неправильно чи довго. А якщо довго стоїть видержане, то воно в якийсь момент, мабуть, в уксус превращається.
Таке добреньке. Це тортик.
І це таке уксусом чуть. Наче ж вино може в уксус превратитися. Це таке друге, що в пляшках воно вже уксус прямо. Таке.
То тобі сподобалось?
Да.
Ох, я беру, треба отак от трошечки його тільки. Отак, от. Я хотіла все. А ну, я, я ще такого, як воно називається, забула. Е, цей торт.
Капучино.
Угу. Да, таке капучино, бісквіт. Мені сподобалося.
Що це таке якась печатка заклеєна, дивіться, це.
І такі, не знаю, і капельки шоколаду. Мені подобається з шоколадом.
Якийсь кружок чорний.
Зверху такі капельки шоколаду.
Це якийсь станок його сканірує. Для зборки якоїсь.
Три коржі, три коржі бісквіта.
Що це за кружок?
Свіжий. Свіжий.
Це може щось для цього, для конвейера таке. Бо кружок такий чорний заклеєний.
Свіжий і дуже смачний. Ото такий на Новий рік мені.
Це сідор, мабуть. Похоже на сідор.
Три коржі бісквіта
О, думав телефона взяти. Подиви, подивіться, що там знімає. Камера знімає.
і такий крем, наче капучино.
От мені нравиться шампанське.
Угу.
Воно ще похоже на цей, що то. Я тут той раз бачиш, взяли таке. Тут якесь.
Торт схожий на, як ото золотий ключик.
Ммм, це, це добре.
Золотий ключик, наче похожий, так? Да?
Ні, на щось похоже, але не на ключик. Чи на ключик. Ну, якби був суховатий додав, був би ключик.
Ключик більш суховатіший. Це такий, такі три ніжні коржі без квітня. Мені сподобалось. Такі шоколадні капельки. А як воно це В К К чи як воно? Там я не знаю.
Що?
Ну, хто зробив його?
А вони були ніякої ні бумажки, нічого. А, ну все.
Збоку там написано.
А де воно великими должно бути чи ні? Сироватка, молоко тут є.
А, ну з чого зроблено?
До якого це? До, до двадцять п'ятого году воно.
Я не розберу, що там воно. Я по тих сорок років так не.
І цей фірменний пластик фірменний такий прямо вибитий.
Да?
Да.
Сама це В К, ну В К К там теж написано буде, що таке. Я хочу Кока-Коли.
Ну, це наїсти там можна, то з'їв кусок уже наївся. Я, конечно, пельмені ото тільки що з'їв. Ну так. Десь півчаса назад пельмені з'їв.
Такі коржі білюсінькі, білюсінькі, м'якенькі.
М. Ну, то кофе я тестував, оцей. Таки то велика пачка за сімдесят, наче від нього алергія. Раніше що взагалі нашої алергії не було. А це якась буває алергія. Чи просто воно щось чешеться таке щось. То ніс, то ру- руки. Така трохи.
Такий смачний тортик. Це таке посерединці якась така надпис. Я попробую. Шоко... Я таке люблю, ти таке не хочеш?
І
Таке шоколадне. Написано капучино. Капучино. Так жарко прямо розтає. Така посер...
хороший цей торт. І вигодний такий. Скільки? шістсот грам, да? Якщо чаєм, то один кусок можна і наїсти. На, на восьмьох можна.
На восьмерих або на чотири по два.
Да, да, да. Ну, по двадцять так можна посидіти минут десять-двадцять.
Да?
Да.
Я почитаю, хто ж його виробник. Тут такими торт сильно маленькими.
Да, да.
Нічого не можна поняти. Годний він до нуль четвертого нуль восьмого. Це ж у нас нуль восьме, нуль четверте. А це то, мабуть, ось що.
Кондитерська фабрика.
Кондитерська фабрика.
Маріам. І Б М В значок.
Маріам. Б М В Маріам якийсь.
Тут таку на, на коробочки вибито. Така прозрачна коробочка. Можна подивитися. Більш не будеш вже пізніше кусочок.
Ну, хоч бери.
Один із їх вже що, да?
Ти що з'їла?
Та поки ні.
Я не наївся.
Я два кусочки.
Я пельмені їв.
Я два кусочки з'їла.
А ти пельмені їла?
Ну, їла, да.
Я цю цілу миску. Анфіса щось рішила мені в каструлі цей раз подати. <laughs> Я завжди удивляюся. Нормально, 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 ти щось, якісь обострення в Анфіси і в каструлі мені може подати.
Ми робили сьогодні, ми сьогодні мішутка філейні. Мішутка філейні сьогодні зварили. Такі нормальні за тебе пельмені. Не розварилися, нічого. Мені сподобалися.
Ну, таке інтересно, але я б, мабуть, таке не взяв би. Ну, ну, а може і взяв би, треба розпробувати. Іначе воно уксусом таке.
А я б Кока-Коли взяла б. І це Моршинська, Кока-Коли.
Наче таке дороге вино дороге таке. З витримкою. Або спирт водою розбавлений. Ну, таке воно.
Такий тортик.
Напишіть в коментарях якісь, що вам нравиться. От, є такі, кому шампанське таке з тортиком нравиться. От що ви берете? Який тортик, яке шампанське таке? В АТБ, там, Форі, напишіть там, які, які є там позиції інтересні.
Ну, тортик можна різний брати, щоб спробувати різний.
Бо я його раз на завжди беру і навіть не вспомню якісь такі. Ну, просеко це понравилось. Беру просеко постійно. І що ще? Ну так, пиво не, не сильно. Так попробував мені і ну. Раніше пиво так трохи пробував, а це пробував, вспомнив, що воно не, не сильно нравиться.
Там ще в форі є різні піци. Да, що треба попробувати піци. Я не знаю, чи вони чи домашні лучше, чи...
А там велику таку можна заказати?
Я не знаю, які там різні піци і бургери.
Анфіса сьогодні каже, дай мені номер, в фору позвонить. Не вийшло кур'єра визвати. Анфіса каже, дай номер, я позвоню.
Ну, кур'єр не вийшло, ми таксисту позвонили. Там така текіла була, ну і щось там не було, ну, важко знайти, там по повно, повно позиції.
Друзі, до зустрічі.
Кока-колу ще попробую.
То пізніше попробуємо. Ми ще ми в форі не дуже що пробуємо.
Ну що,
Не, не дуже там знайомі. Я там оце у приложенні, є приложення заказати і глянути. Я в АТБ, то я вже прямо наче то як себе вдома. Вже знаю, що хто нажать, де яке, який смак, так мені подобається. А у форі ще я не дуже ознакомлена.
ну там трохи, трохи таке воно треба більш так контролювати. Плюс-плюс нажимаєш, а потім треба ще підтвердити. Ну, як набираєш, стільки набрати.
Ну там ще треба продукцію, оце ми хочемо ще, щоб у форі, це у нас такі, ну, попробувати яку продукцію таку у форі. Ми, там я ковбаски колись брала в форі, з самому полуфабрикату такі подобаються. Ну, це треба там дивитися у приложенні. Ще не дуже ми ізучили фу, фору. Магазин Фора, правильно я кажу, да? Де цей пакет? Бо я можу щось не так сказати. Тож є, я то путаю фора і ще якось.
Флора.
Ні, фора, а то, що є, це наче фора. Фора, магазин. Завжди поруч.
Ну, що,
А то, що є, я забула, як називається магазин. Ну, ми ще цей магазин не дуже ізучили. Я там сьогодні ізучала, ізучала, е, якусь хотіла колбаску взяти. Чи на... Не знаю ж яку. Думаю, візьму.
він таке, знаєш, якийсь фанфурик прямо.
Що там таке?
Ну, спірт розбавлений водою.
Тобі таке не нравиться, так?
Ні, воно ж не шампанське.
Не понравилося, не понравилося.
Ну, воно я і не знаю, як я брати. Я тут теж, я на це дивився, думав взяти його. Там я так друге там подивився. Ну, я його наугад беру, бо не це. Ну, так я трохи можу понять, коли вже взагалі якась така бутилка там і, і надпись така странна. А тут така надпись, вона солідна.
А тут, а тут було теж, як він?
Фіореллі, Фролерлі, Фраголіно.
Фраголіно якесь.
Всі руки відбирає <laughs> одню.
Ми не дуже такі в цьому.
Да, таке странне воно. Таке не беріть, мабуть.
Чого? Ми ж не знаємо, ми, не, ми цьому не розуміємо, як воно, як там треба.
Ну, Кока-колу не найдеш?
А, хоч Кока-Коли.
Да.
Кока-Колу ми, ми понімаємо, ми любимо Кока-Колу. Кока-Колу ми любимо. А це ще хочемо це моршинську спробувати. Зараз ми спробували, так вона хо- гаряча, ще треба її охолодити. Охолодити треба її у холодильнику, тоді будемо пробувати.
Ну, таке. А воно було раніше чи ні? Ти не замічала?
Ну, воно раніше не було, ну як не було.
З лимоном.
Ну, не іменно, що воно там місяць. Воно, може, й було, але ми його не пробували.
Тут нема цукру. Ну, сам лимон, це таке воно буде як лимонний сок, тільки розбавлений.
Лимон і, і ще і м'ята.
Як, як цедра лимону.
Лимон і м'ята. Таке буде, цукру нема, значить це воно буде таке освіжаюче. Ну, воно ну, тепле, да? Не, не, не хоч тепле його, холодне, да?
Та чого воно холодне, типу, потроє.
Ну, то давай відійди, перейти, будеш пробувати.
Я не хочу зараз пробувати. Потім, я потім продегустирую.
Потім ми попробуємо. Тортика, може, перемажемо. У мене вафельний тортик є. Тортика перемажемо. І будемо отакі напітки попробуємо.
Кока-колу так давно не пробував. Класна така.
Да, Кока-кола.
Газована.
Нам подобається Кока-кола. Може, вона і комусь не подобається. От ми брали і, і, і всякі такі і грушеву, ото, і живчик, не так, да? А щось іменно Кока-коли, не знаю. Так.
Ну що, друзі, до зустрічі.
До зустрічі. Дякуємо за увагу.
А все пробка. Під дверми. Я, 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 я не бачу, куди вона залетіла.
Аж під дверми. А що ж це з Анфісою робить? Чи вона ще раз цього торта треба спробувати Анфісі? Га? Тож я пила шампанським, а тепер, мабуть, спробую із з Кока-Колою. Коржі такі дуже ніжні. Як так вони є? Я такі не вмію пекти. Такі дуже ніжні-ніжні коржі. Ще й з капелькою шоколаду.
А крем такий більш масляний.
Ой, гази йдуть.
Такий крем більш масляний. Коржі прямо сама ніжність. Білі ж такі білюсінькі. Три куски вмолола. Це тільки один.
Ти, мать, пельмені багато наївся, салатом. Десь мухи жужжать, прямо та жалюзі прямо аж трясуться. Чуєш? А ти чуєш їх? Не защит так. Сидить і защит сидить. Такі здорові позаді план.
Папа.